Було внесено питання, яке повинно би було дати старт для другої хвилі політичних репресій, тепер уже у відношенні народних депутатів. Законопроект Олійника, який сьогодні Партія регіонів за вуха намагалася протягнути через регламентний комітет, використовуючи ту більшість, яка у них сформована, і порушуючи регламент, дає можливість розглядати подання про притягнення до кримінальної відповідальності, арешт і затримання народних депутатів навіть без постановлення цього питання на розгляд Верховної Ради. Автоматично це питання включається до порядку денного. Воно не потребує за тією версією змін до регламенту, яку пропонує Партія регіонів, навіть відповідного висновку комітету і спрощує, по суті, порядок притягнення народних обранців до кримінальної відповідальності, арешт і відповідне затримання. Тому представник партії «Свобода» Олег Свалько озвучив позицію, яку підтримують усі три опозиційні фракції. Ми залишили засідання регламентного комітету на знак протесту і відповідно з цією позицією звертаємося до громади, щоб вони чітко усвідомили, що в Україні розпочинається другий етап політичних репресій, тепер уже по відношенню до народних депутатів.
Додатково хочу додати.